Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео ми попробуємо з вами ось такий Любімов. Любімов, що тут пише? Цукерки шоколадні Любімов. Білі з мигдалем, рисовими кульками. Ось такий, коротше, з білим мигдалем. Ось такий ми зараз поїмо з вами. Також був, продавали в Аврорі шоколадним, бо це я в Аврорі взяв, то ще є шоколадним мигдалем. Попробуємо на днях також шоколадним. А сьогодні ми попробуємо з білим. Тому такі справи. Let's go до заставки, прореагуємо цей Любімов. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Так, видно, мало бути видно. Цукерки шоколадні Любімов ANGEL'S KISS, білі з мигдалем, рисовими кульками та кокосовою стружкою, стружкою, стружкою. Давайте відкривати та хочеш їсти. Так. Так, що ж, давайте. Подивимось, буде смачне, не буде смачне. Дізнаємось зараз. Ага. Тут скотчем запечатано. Так, ось тут о. Треба десь той скотч. Так. Ну, без помічника ножика, ну тут ніяк. Так, нема нашого помічника ножика. Зараз. Зараз ми тебе відкриємо. <laughs> Зараз ми тебе відкриємо. Так, відкрили. Так, отут того відкривається. Так, так. Ми вже щось наподобі такого щось їли вже. Тільки то було інше, це також інше. Так. Ось така золота пачка. Відкриваємо. Ось такі штучки. Любімов. Поїхали. Ось такі кульки рисові. Цукерки шоколадні. Угу. Угу. Є кокосова стружка. Не обманули. Угу.
Ну, думаю, між 8 і 9. Не знаю, думаю. Чи 8 ставити, чи 9. Ну, кокос смачний, але такий. Жаль, я каву випив, був би з кавою. Попробував. Прикол. На завтра я теж купив реакцію. Біола пінаколада. А тут теж з кокосом. Ха-ха. Тут кокосова стружка, там кокос. Одні кокоси. Оце це є мигдаль. Оці круглі. Дуже тверде. Якби воно було м'яке, я би, напевно, 9 поставив. Так як воно тверде, ставимо 8. Та, тому такі справи. Ну, дуже твердуваті.
Дуже тверде. Горіх застряг у зуб. Не люблю дуже ці штуки через те, що вони дуже тверді. Якби були м'які, було би краще. Так дуже вони тверді. Ще 4 штуки. Міг би каву зробити, але таке. Мені просто цікаво, якби я з напоєм це випив, воно би таяло чи не таяло. Давайте з молоком попробуємо. Молоко у нас же є. Так. Я надіюся. Для мене флоп. Так, молоко є. Кез мене біле. Кез мене флоп. Кез мене мене. Кез мене флоп. Так. Ой, чекайте.
Треба кружку. Щось я не можу цю кружку сполокати. Треба її помити від кави. На-на-на-на-на-на-най. Ну, хай буде так. Я бризнув. Хай буде для початку. Мені цікаво, як буде смачно, не смачно. Це ж по суті молочне, молочне. І ми би це якраз з молоком прорахували. Може, воно би не таке тверде було, я би поставив з молоком 9, так. Бо тверде, воно дуже тверде, та й 8. Так, такі справи. Чекаємо. Ну, коротше, чекаємо. А поки чекаємо, музикальна пауза. Флоп. Флоп. <laughs> Ну. Така музикальна пауза, що капець. Капець, TikTok починають лайкати. Перед, не знаю, 30 числа закинув відос. В TikTok 10 тисяч переглядів набрав. Непогано, навіть кращі перегляди тепер за останній час, бо там в мене є і 13 тисяч і 16, ніж тепер у Ютубі. Класні перегляди, та, але лайків менше. А на Ютубі в мене лайків зараз більше. Та. Уже зігрілося. Але що я хотів сказати, скільки я на Ютубі набрав, скільки я в Тіктоці. Так що Ютуб все одно лідер, бо в мене в Ютубі є і ролик мільйонник шортс, і 100 тисячник, і 200 тисяч навіть набирав. А в Тіктоці що, найбільше 16 тисяч набрав переглядів. Так що, ну, може, потім ще теж якийсь взлетить на багато тисяч переглядів, не знаю. Не знаю. А ми їмо. З молоком. Молоко домашнє.
Не получилося. Воно все одно тверде. Молоко його не розтопляє. Все одно тверде, чи з молоком, чи без. Все одно 8 балів. Тверде дуже. Ці рисові кульки. Тому вони, походу, мають бути такими твердими. Шоколадом теж буде твердим. Я впевнений в цьому. Тому теж буде 8 балів. Ха-ха. Уже як є, так є. Молоко просто треба допити, тому з молоком п'ю. Так. Молоко допив. Хоча міг не пити. Ну і так тверде, що з молоком, що без. Лишилася кокосова <laughs> кокосова стружка.
Таке собі. Коротше, на цьому все. 8 балів я поставив, того що було солодке, була кокосова стружка, хоча кокосова стружка не є самою солодкою, але було молочний шоколад. Так. Пише, що цукерки шоколадні. Ну, це з молочним шоколадом, а то ж є просто з шоколадом молочним. Що я ляпнув? Коротше, що я мав сказати, це з білим шоколадом, а є з молочним шоколадом. О, тепер добре сказав. Це білий шоколад непоганий, я поставив 8 балів. Може, молочний шоколад більше мені сподобається, ми може там. Ну, воно все одно буде тверде, тому я поставлю там теж від сили 8 балів. Хіба 8 з плюсом, не знаю. Коротше, дружні, на цьому все. З вами був, як завжди, TheDenisFriendly. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. До речі, сьогодні стріма не буде, так як учора я запустив стрім, всього 300 переглядів. Це тепер мої стріми скатуються капець. Раніше їх дивилися по 5 тисяч, по 10 навіть було, залітало по 20 тисяч, а тепер навіть уже і тисячі нема. Тому сьогодні стріма ніякого. Може, завтра ще запущу, подивимося, буде актив, не буде. Якщо не буде, то десь не знаю, коли вже запущу. Ну, подивимось. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, йоу. Так. Поїли багато, багато поїли. Ого, на 17 хвилин поїли, щось забагато поїли. Всім пока-пока.